Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео про один із робочих воблерів. Це воблер, який ловить щуку і окуня. Називається він Antira Swim від Lucky John. У мене версія F сто п'ятнадцять. Є ще версія Suspender. Взагалі їх є дві версії, F і Suspender. F важить чотирнадцять грам, а Suspender важить п'ятнадцять грам. Тепер коротко про нього. Ну, тут вже видно, зуби є, але я замітив, що е, щука б'є його в головну частину, у того основні зуби. Не знаю чого. Отак, щось вона його сюди, звідси його хапає. Але в більшості зачеплюється з краю. І хочу сказати, що краска на ньому тримається дуже добре, не злітає. Це воблер, можна сказати, для новачків. Закидаєш і рівномірка. Деколи, якщо щука не активна, то можна зробити потяжки. Він, цей воблер заглубляється приблизно на рівномірці сантиметрів п'ятдесят, ну може шістдесят, і повільно спливає. Ним добре обловлювати такі місця, як між зіллям і поверхнею водою приблизно сантиметрів вісімдесят метр. О, ним добре такі місця обловлювати. Ми всі знаємо, що щука стоїть в зіллі, і окунь там теж стоїть, то ним добре там ловити. Навіть якщо він зачіпляє зілля, робиш паузу, він помаленьку спливає і далі проводиш. І так постійно. Буває, що зачеплює зілля, але дуже рідко. Ну і ловить він дуже добре. Головна фішка, що він ловить добре, і його ціна. Його ціна невисока, можете подивитись в інтернеті. Ну, я б сказав би, що то дешева. Дешева приманка робоча. Головне, що вона ловить. Летить той воблер, ну, для своїх чотирнадцять грамів, як він. Всі знаємо, що двосуставні воблери або більше ну, суставні, вони летять погано, але тут то його при закиді хвіст тако складається і не парусить, і приманка доволі непогано летить. Ну, можна сказати, добре летить, як для, для ваги чотирнадцять грамів ще добре він летить і добре ловить. Ось сьогодні хотів вам показати таке відео, щоб Хто не має ще такого воблера, щоб звернули увагу. Робочий воблер. Він починає ловити, добре себе показує у вересні місяці. Перед айслаєм. Айслай ловить трошечки пізніше, там не набагато. Ну, в залежності від погодних умов і від активності щуки. То айслай трошечки пізніше. Але цей воблер не ловить таких великих щук, як айслай. Він, ну я б не сказав би, що шнурки. Ну, саме менша щука була це кілограмова. Стандарт кіло двісті, кіло шістсот, кіло чотириста, отакі о щуки він ловить. Ну і окуні теж, де, теж дуже добрі попадаються такі. За пів кілограма до кілограма. Кілограмові він не ловив, не попадалися, може ще будуть попадатися. Будемо бачити. Але за такі гроші ви робочої приманки такої не знайдете. І ще він непогано показує результати, коли весною перед, після нерестовий жор щуки. Вже як щука віднерестилася, але це треба попасти в той період, бо там ну, буквально пару днів. Там може бути три-чотири дня, два дні. Це дуже рідко попасти, але він теж дуже добре ловить з берега. Його кидаєш. Ну, треба знати місця, звісно, куди його кинути, там, де щука виходить після нереста кормитися. І з берега можна доволі непогано половити. Але цей період тільки може бути від двох до чотирьох днів. А у вересні, <clears throat> і ще як жовтень, можна сказати, половина жовтня тепла, він теж ловить. Але великої щуки, як я казав, він не ловить. Тут ну, зубів, звичайно, мало. Я так не сильно в нього кидаю, ну, не впираюся в нього. У мене є, я хочу більшу щуку зловити, я кидаю айслай. Вже якщо не ловиться взагалі ні на що, то я інші воблери кидаю, і тіні мегалон кидаю, і там в мене ще є багато воблерів робочих, які не попадають всі в відео.
Ось така приманка. А хто має ж таку приманку і подивиться те відео, напишіть в коментарях, як вона у вас ловить. Мені буде цікаво почитати, що вона не тільки в мене ловить, а ще й є, що риболови, які нею ловлять і що успішно нею ловлять. Ось про таку приманку я хотів вам розказати робочу. Сподобалось вам відео. Підписуємось на канал, хто не підписався, пишіть коментарі і ставте лайки.